Я хочу молочний коктейль. Приготуйте його мені. Будь ласка. Звісно, дитинко. Мені знадобиться для коктейлю морозиво. Покладемо в блендер пару ложок морозива. Чудово, воно таке смачне. Але шефу не можна їсти інгредієнти. Далі додамо молоко. Ось так, чудово. Пару крапель червоного барвника. Готово. Ось так. Вмикаємо. Чекаємо, коли все перемішається. Готово. Переливаємо у чашку. Чудово! У мене вийшли різнокольорові коктейлі. Тепер потрібно перелити їх у великий келих. Має вийти райдужне забарвлення. Викладаємо шарами. Дуже гарно. Збиті вершки зверху. І, звісно, посипка. Обов'язково. Ось так, трубочка. І вуаля! Мій коктейль готовий. У мене також є ідея, і вона краща. Зроблю овочевий коктейль. Кладемо у блендер огірки, помідори і салат. Ну, давай. Так. І наприкінці селера. Бабуся, ти впевнена, що це гарна ідея? Віддай мені, краще закрий кришкою та включи блендер. Добре, давай подивимось. О, гарно виходить, чудово. Мені подобається консистенція і колір. Тепер переливаємо в келих мій тонізуючий коктейль. Готово. І трубочка із селери. Квентін, а ти що робиш? Кола – це дуже шкідливий газований напій. Ти приготував коктейль? Кола точно подобається Шейлі. Вона буде моїм коктейлем. Шейла, спробуй. Вау! Це кола! Круто! Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Так, а що далі? Ой, пахне овочами. І на смак гидота. А що тут? Райдужний коктейль, і він дуже смачненький. Мені подобається. Не переймайтесь, якщо перемога буде моя. О, у мене є ментос. Пожуємо. Упс. Що то було? Не знаю. Ой, фонтан коли прямо в мене. Квентін, що ти влаштував? Ну от, я вся у колі, який жах. Моє волосся, одяг, все мокре. Ну от. У мене незабаром день народження. Приготуйте мені торт, як на день народження. Беремо миску. У неї засипаємо борошно. Далі цукор, молоко та два яйця.
Барвник. Все перемішуємо. Клас. Заливаємо у форму. У мене вийшов фіолетовий корж. От він. Крем використовую шоколадний. Мені він дуже подобається. Збираємо райдужний торт. Я зробила різнокольорові коржі. Всередину наливаємо нутеллу. Ось так. Знову накриваємо коржом і вирівнюємо кремом весь торт. Чудово! Тепер шпателем швидко вирівнюємо крем. Чудово! Залишилось лише прикрасити. Навколо будуть різнокольорові свічки. Зверху викладемо жуйку. Ось так. Який яскравий та соковитий торт вийшов. Упевнена, що кожен оцінить його гідно. А у мене теж є торт. Тільки я його в магазині купив. Але мені потрібна кришка. Вона буде моєю формою. Так, розтопимо шоколад у чайнику з окропом. Готово. Наливаємо у пластикову кришку від торта. Розподіляємо шоколад за формою. Клас! Це мені не потрібно. Так, так, так. Накриваємо пластиковою кришкою торт, який я раніше зібрав. Ой, я переплутав. Мені була потрібна шоколадна кришка, а не пластикова. Навіщо я її викинув? Ні. Вона вся тріснула. І як це мені зібрати? Ні. Що сталося? Що потрібно готувати? Я все проспала. Що там на малюнку? О, курка, звісно. У мене саме одна тут є. Кладемо її на лист, а мою рябу прибираємо зі столу. Іди погуляй. Так, так, так. Поливаємо олією. Так, чудово. Посипаємо спеціями. Розмазуємо все по курці. От і курочка готова. Шелі сподобається. А що у вас, друзі? Ой, а чому у вас торт, а у мене курка? А чому тут курка? Я ж торт просила. Добре, а тут торт виглядає непогано. Спробуємо райдужний торт. Ммм. Він дуже смачний. Всередині він шоколадний. Мені подобається. Решту я навіть пробувати не хочу. Шоколадний торт перемагає. Так, перемога моя. Ура!
Я хочу щось шоколадне. Давайте, покажіть, що ви вмієте. Що ж, у мене є ем енд емс. І ще м'яч для регбі. І все це не те. А ще є шоколад. Він мені і потрібен. Розтопимо його. Ось так. Відкриваємо. Тепер поливаємо м'яч для регбі нашим розтопленим шоколадом. Клас! Подивимося, що вийде. Ух ти, у мене вийшло дві половинки м'яча. Їх треба з'єднати. Засипаємо всередину ем енд емс. І накриваємо другою половинкою. Далі малюємо візерунок м'яча глазур'ю. Ось так. Клас! У мене вийшло. Мені дуже подобається. Готово! А де бабуся? О? Бабуся знову заснула. Не будемо її будити. Вона забрала мій ніж. Він мені потрібен. Вирізаємо з торта форму ноги. Ось так, чудово. Тепер беремо нутеллу. Поливаємо нею торт. Багато нутелли не буває. Клас. Ось так. Вирізаємо деталі, щоб ролики вийшли реалістичніші. Я навіть зробила колеса шоколаду. Подивіться, які класні чоботи у мене вийшли. От мої шоколадні колеса. Залишилось зібрати ролики. Вуаля, все готово. Мені дуже подобається. Ой, бабуся, прокиньтесь. А, що? Я не сплю. Обливаємо нутеллою брокколі. Це буде смачно та дуже корисно. Дітям важливо їсти овочі. Ось так. Краса. Спробуй. Смачного. Ой, а де Квентін? Сестричка, ти готова? Мій фірмовий кидок. Кидаю. Ой, Шейла. Влучив. Ух ти, краса. Всередині багато ем енд емс, крутяк, як же смачно. Квентін, ти круто вигадав, мені сподобалось. А що зробила решта? Спробуємо. Що це, брокколі? Гидота. А це схоже на ролики. Оцінимо на смак. Ммм, класно. О, якщо це справжній ролик, але й шоколаду, то я можу покататись. Давайте спробуємо. Виходить. Подивіться, як круто. Ой, що це? Я зараз впаду. Шейла, бідолаш. І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики.
Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки! Ой! Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай п'ять. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Вона розсипалась, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька.
Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Ммм, клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак? Ммм, божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, хе-хе. Апчхі! Е, е, нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір.
Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати! Це так весело! Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі. Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. А? Ммм, смачно. А тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки.
Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас! Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. Ммм, смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну, слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Ммм, мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну от, а я старалась.